Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а окремо моєї дорогої матусі Степанії Марії, серед них, якої сьогодні день народження, згадую я. І хай Бог прийме моління всіх святих і нас грішних за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. І дай скоріше сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших наших героїв, друзів УПА ЗСУ з великим кобзарем. Тож, як завжди, кажем в четвер ми, прийди, Христе, прийди, бо саме в четвер, згідно передань Бога, після зяви лже Христа, після спроб встановлення всесвітнього уряду, буде здійснено те, що пише в 24 главі Откровення Івана Богослова, коли побачать люди Сина чоловічого, Бога нашого синьоокого Русого Ісуса, пречисту Божу Матір, з великою силою святих, що будуть іти десь конкретно вони до якоїсь країни, де мають зупинитись, де мають з людьми зустрітись і з якої мають почати боротьбу проти зла на землі. Звісно, що там, де Ізраїль, де не визнають Ісуса в більшості люди, де Матір Божу обріхують, чи там, де сектанти усякі зневажають Матінку Божу, цього не може бути. Ми знаємо, де ж найбільше Пречисту Божу Матір шанують у європейських країнах, і де є центр, де найбільше являється вона, в тому числі кожного 27 числа в Джублику, а це в Закарпатті України, а щодня являється Франківську, де є чудотворні хрести, але побачити це могли б люди, якщо б там молились їх тисячі, то був би більший шанс, що серед них, щоб молилися діти, як сказала Божа Мати, можуть вони її побачити, узріти. Як це ласку Божу маю я час від часу бачити і деякі люди ті, які бували на тих святих місцях, що я вам показую. І мої з надією, що особливо франківці і галичани, мешканці нашої області, сусідніх областей, постараються приїхати і помолитися там, де є 4 чудотворні хрести, до яких легше дійти. І є п'ятий, найбільш славний, той, який на Вовчинець горі, що ви бачили, дорогі мої. І він має засіяти найперший в світі перед тим, як Бог прийде в четвер. Сяйво Христа мало би бути в неділю за 4 дні перед цією найзнаменитішою в світі подією. Потім за сонячним колом будуть сіяти послідовно хрести. Страсний у понеділок, у вівторок це, що бачите ви, хрест, який називається Кобзаря, а перед ним сонячний хрест. І в середу мають засіяти хрести уже у світі, в тому числі хрест Каменяра в ніч середи на четвер, що мав ласку Божу бачити я. Ми нині в пророчому сні, дасть Бог, розповім вам його більше, як буде дозвіл на то, тому що були певні там події, певні люди, і як я зрозумів, що це буде у час того, як мала би бути весна або потепління. Ну, а перед тим, все ж таки маю нагадати вам, що готується, власне, дурисвітство, яке ще з 80-х років дуже фінансовано мільярдерами, глобалістами, сатанистами, які вивчають психіку людства, які знають, що на нього можна вплинути, що є психоз масовий, коли, ви знаєте, був той козловірус, люди виявили себе, на жаль, не з кращого боку, в тому числі священники, єпископи, всупереч передань Пречистої Богородиці, яка попереджала за те, що задурення людства буде ще за багато років перед цим. Я говорив про це, що штучно та хвороба буде азіатська зроблена, але людей будуть вколювати, і то буде не лікувальна рідина, а жижа сатани, що коли буде опромінення, то люди будуть ніби як зомбовані, і їх буде тягнути до більшості людей, їх буде тягнути зробити те, що робить більшість. І, до речі, старші люди пам'ятають, як саме восени та Богом проклята тварюля з її депутатською фракцією бігала по Верховній Раді України приміщенні, коли була прем'єр-міністром у Віктора Ющенка, і кричала, що до осені всі помруть, якщо не вколяться апаратом з Індії. Ще тоді хотіли явити вже Христа, але наші люди дали те зробити, та рідина, що була закуплена за мільйон гривень, була зіпсована нібито випадковим вимкненням електрики, яку не могли полагодити багато днів. Ну, а те, що люди вколоті були при цьому президенту просоченому, то його подвиг в лапках, як і багато інших подвигів, за що він, як передала Пречиста Божа Мати, ще перед тим, як він став президентом, буде разом з іншими дурисвітами мати одну долю у пекельному вогні. І той Путін і багато інших тих, які творять діла зла, якими все більш закручує сатана, і дай Боже людям схаменутись, зрозуміти це і відвернутись від тих дурисвітів злих, а навернутись до Бога і пам'ятати, що тільки Він є правда і дорога, і спасіння тільки через нього, синьоокого Русого Ісуса Христа. І в наступному році буде 60 років, як перше в сонячному Ісуса і Божу Матір зміг побачити я, хлопчиком трьохрічним, коли був коми багато тижнів.
Раю стані в лікарні Франківську.
За це є стаття, нагадую вам, показую її і дякую Богу за мою матір, за бабусю, що молились біля мене, переживали за мене і що побачили те чудо першими, як на мене з'явилися 4 родинки, 3 з них у формі сузір'я Оріона, яке бачили ви не раз на південь, з 3 зорі над Карпатами вночі видно. Саме звідти йдуть особливі Божі благодаті на наше сонце, а сонце уже до нас. Особливо через чудотворні ікони при запалених свічах свячених старайтесь молитись завжди у бік сонця. В Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, за це не раз є згадки, що треба молитися у бік сходу сонця, особливо дякувати Богу, що ви пережили темінь ночі і щоб від вас відійшла вся та ворожба, яка впродовж ночі на вас, можливо, на ваших рідних, близьких на Україні чи країні, де ви живете, в місті, селі, була. І чим більше молитесь ранком ви, тим більше ласки Божої на вас. Особливо добре молитись 3-ї години ночі, коли півні співають третій, четвертій і п'ятій, третій півні, як знаєте ви. Я ж у тих пророчих снах, що мав, бачив багато тих, яких людей я знав при житті, але бачив їх молодими. Серед них хочу вам розповісти нині за того нашого знаменитого політв'язня, художника і патріота, з яким я честь близько 20 років дружити з початку 90-х років. І підтримував мене, говорив добрі слова, коли я йшов кандидатом в депутати, коли очолював явно Івано-Франківський рух. Остання моя зустріч була з ним у житті саме біля Страсного Хреста України. Також у день похорону його, що я, на жаль, не зміг бути в час похорону, але, звісно, знайомий з тими людьми, які дружили з ним ближче, особливо художники. Вони бачили його з'яву в час молитви у храмі і в час поминальної вечері.
З боку сонця.
Тобто Опанас Заливаха вже в час, коли був похорон його, був у Бога вже святий. Помолімося до нього, як до святого, до інших святих, яких ми знаємо, що вони скоріше вернулись з Богом до нашого краю. На поміч нам, козакам, нашим козачкам, для перемоги України над всіма гадами злими.
Опанас Заливаха – художник, народжений на сході України, в умовах, коли комуністична влада формувала з дітей борців за комуністичну ідею, причому формувала досить брутально. Він народився 1925 року на Харківщині, у селі Гусинка Куп'янського району. Коли Опанас був ще маленьким, родина, рятуючись від голоду, у 1933-му переїхала на Далекий Схід. Там і минула юність Опанаса Заливахи. Змалку мав неабиякий хист до малювання, і батьки віддали його на навчання в художню школу при Ленінградській академії мистецтв, після закінчення якої навчався в Ленінградському державному інституті живопису, скульптури і архітектури. Саме тут Опанас зрозумів, що силу мистецькій творчості дає національне коріння. За словами Заливахи, на нього сильне враження справила гордість студентів інституту імені Рєпіна з інших країн – чехів, албанців, вірменів – своїм національним корінням у мистецтві. Заливаха не був ні піонером, ні комсомольцем. Був байдужим до політичної активності і навіть виявляв неповагу до неї, що призвело до виключення його з інституту з другого курсу. Після смерті Сталіна Опанас поновився в інституті і закінчив його у 1960 році. Під час навчання в інституті приїздив на практику до міста Косова Івано-Франківської області. Полюбив цей край, його природу, людей, українську мову. Його ж виховувала радянська система як людину радянського всесвіту. Після закінчення інституту Заливаха отримав скерування на роботу до Тюмені, до художнього фонду. Він багато їздив по півночі, бував і в Україні. У 61-му році в Тюмені була влаштована його персональна виставка. Він брав участь і в зональній виставці у Новосибірську. Цього ж року Заливаха остаточно переїхав на Івано-Франківщину. У 64-му році у співавторстві з Аллою Горською, Людмилою Семикіною, Галиною Севрук та Галиною Зубченко створив вітраж «Шевченко-мати» до 150-річчя Тараса Шевченка у вестибюлі Червоного корпусу Київського національного університету. Скликана після цього комісія кваліфікувала твір як ідейно ворожий і знищила його. На цей час Заливаха був активним учасником клубу творчої молоді. Великий вплив на Заливаху вчинили Світличний, Дзюба, Коцюбинський, Драч, брати Горині, Чорновіл, Олена Антонів. За словами Заливахи, завдяки їм він зрозумів суть Московської імперії.
Радянська влада посадила Заливаху, тому що це був перший художник, який заклав програму повернення української ідентичності. Ну, ясно, що це в нього сталося найраніше від них всіх, в 1947 році, ще коли він навчався в переселеній академії мистецтв Ленінградській, переселеній до Самарканду, і вже тоді в нього це питання постало. Друге, Заливаха визначив провідний маркер української ідентичності для себе – це українську мову. І переїхав до Франківська жити.
До носіїв української мови. Після нього українською заговорила Галина Севрук, Алла Горська. От. Тобто практично всі моменти з повернення української ідентичності, з її формування через мистецтво почалися від Заливахи. От. Тому Заливаха, по-перше, стеження за ним почалося ще в Франківську. Його франківська виставка 62-го року проіснувала тільки 10 днів, її розібрали КГБ. Друге, Заливаху, очевидно, що бачили на всіх акціях, в тому числі і при монтажі вітража. І, властиво, цей обвинувальний вирок над вітражем, який відбувся пізніше, після того, як його розбомбили, він був як один з документів обвинувального вироку. І пізніше Служба безпеки Заливасі це повернула. От. Ну і третя річ, Заливаха – це не той художник, який мислив шістдесятництво виключно як романтичний процес. Тобто повернення ідентичності через вишиванки, через національні звичаї, через вертепи. Він пішов далі. Заливаху цікавило модерна ідентичність, його цікавило зв'язок з західним світом. Іншими словами, Заливаха – це є програмний живописець, який своїми творами символізує українські травми, травми колективні українців, переводить їх в форму символів і тим самим формує ідентичність. І, тобто Заливаха взяв на себе ту ношу, яку брали покоління художників в країнах Заходу. Ніхто не сподівався, що в діапазоні творчості одного художника може бути практично закладений механізм розвалу цілої імперії. От. Тому я думаю, що Заливаха – це дійсно був небезпечний чоловік, небезпечна постать для Радянської імперії.
Опанас Заливаха був заарештований у 65-му році. Його засудили до 5 років таборів суворого режиму за звинуваченням в антирадянській пропаганді і агітації. Покарання відбував у мордовських таборах, де таємно виконав десятки екслібрисів, вітальних листівок, ескізів тематичних композицій, плакатів із зображенням Тараса Шевченка для святкування в таборі. У 1970 році повернувся до Івано-Франківська. Одружився з Дариною, племінницею Степана Бандери. Після звільнення Заливаха 1,5 року був під адміністративним наглядом. Художній фонд відмовився надавати йому роботу, і він працював креслярем на побуткомбінаті. Звичайно ж, малював і не мав спокою від КДБ. У нього вдома було 2 обшуки. Опанас Заливаха працював у галузях станкового і монументального малярства, станкової та книжкової графіки, створював вітражі, мозаїки, станкові скульптури та кераміку. Новаторські за формою твори митця сповнені національно-патріотичного змісту.
Для його творчості характерна широка тематика. Відтворював історичне минуле народу, возвеличував Кобзаря, духовність, викривав злочини тоталітарного режиму. Опанас Заливаха – лауреат премії імені Василя Стуса і Національної премії імені Шевченка.
Кожен художник представляє якийсь локальний період в історії мистецтва. Якщо дивитися на Заливаху, всі звикли говорити про нього як про шістдесятника, але вимір Заливахи є набагато більший. Бо шістдесятництво – це суспільно-політичний рух, який мав вираження в культурі. Є ширше поняття – це український нонконформізм. І нонконформізм він включає не тільки шістдесятництво, а він включає також модернізацію мистецької форми. І тут Заливаха пішов далі. Заливаха є художник з повернення української ідентичності, і це формат шістдесятництва. Але Заливаха також відкрив новий вимір розвитку мистецької форми. Тобто Заливаха з'єднав нашу українську візуальну культуру з поп-артом, з пізнім модернізмом, з постмодернізмом. Практично кожен його період в мистецтві – це є такий світоглядний зріз. Якщо ви дивитесь на пізній модернізм, це рефлексія на війну, рефлексія на лихоліття першої третини ХХ століття, то в Заливахі так само це є. Тільки в світі це тактильна абстракція, а в Заливахі це такий дуже витончений, рафінований символізм. Ми б могли шукати в Заливасі західні форми, ми б могли шукати в нього Генрі Мура, могли шукати Архипенка, могли б шукати Джексона Поллока. Дійсно, такі дуже подібні форми є і в Заливахі. От. Але в Заливахі навпроти цих його мистецьких форм стоїть його український світогляд. Крім того, Заливаха це не є шістдесятник чи нонконформіст локального виміру. Ми могли сказати, що нонконформізм Франківська представляє Заливаха, але це не так. Заливаха все життя контактував з митцями Великої України. Він переписувався з поетом Сокульським, він листувався з Аллою Горською, він спілкувався з художниками Харкова. І це не той художник, який замкнувся на своєму поколінні. Заливаха в 90-х роках спілкувався з поетами станиславівського феномену, а на початку 2000-х Заливаха попереджає всіх, що буде війна. Тому для мене Заливаха – це також митець-філософ. Після того, як Заливаха практично перестав малювати в 2000-х роках, він активно листується з Вірою Вовк, активно листується з Романом Коргоцьким.
І всі його оці листи, епістолярна спадщина, це практично модерна українська філософія, ще світові не відкрита.
Помер Опанас Заливаха 24 квітня 2007 року, а 23 листопада 2017 в Івано-Франківську художнику був встановлений пам'ятник.
З весни 2022 року біля того пам'ятника є сотні фото, все більше і більше їх, наших героїв дорогих. Дай Боже, щоб більше їх вернулося. Сонячно воскреслих Божих обранців в тілах нових, вічно молодих, на вигляд до 30 років, з великим кобзарем, який згідно пророцтву УПА має очолити нашу Україну неньку як гетьман, як президент на многе блага літа. Віримо, що так неминуче буде, переможуть Божі люди. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. З нами все більше Бог, Божа Мати та все більша кількість святих в сонячному Божому раю, які Бог неминуче, славно, гарно верне до нашої землі найкращих, найпотрібніших. Дай Боже, у ближчі місяці. Тримаймось, злу не даймось, на краще сподіваймось. Щасливо! З Богом! Слава Україні!